Радість, що мене дійсно чекали, що я дуже радий, що за теплий прийом, за, за все, за молитви. Найперше я задумав капличку побудувати біля хати. За те, що лишився, залишився живий і повернувся додому. Дякувати Богу. З батьками бути просто. І з рідними. Багато часу не бачу. Хочеться говорити, розказувати, <laughs> слухати.
Така була радість. В нього така мечта, і у нас така мечта. Все село чекає, всі, вся родина чекає, всі. Нема таких, щоб не чекали. Він ще й не хотів признаватися. Це вже мені аж вже вчора ввечері сказали. Не хотів мені такий сюрприз зробити.